Чи безпечно зараз в Україні? Руйнуємо міфи пропаганди. Не лякайтеся, це просто звук, з якими українці живуть вже понад два роки. Але знаєте що? Я працюю в туристичній сфері України понад п'ять років і можу вас запевнити, навіть під час війни іноземці безпечно відвідують нашу країну. Як їм це вдається? Дивіться це відео до кінця, і я розповім вам усі секрети безпечного перебування в Україні, про які місцеві знають, але туристичні путівники не пишуть. Привіт, друзі! Я Валерія, і сьогодні на каналі VisitUkraine ми поговоримо про те, що найбільше хвилює наших іноземних гостей, як залишатися в безпеці під час візиту до України. І, до речі, в кінці відео я поділюся історією нашого туриста, який завдяки цим порадам зміг не тільки безпечно подорожувати Україною, але й знайти неочікуваних друзів серед місцевих. Отже, давайте відразу поясню. Так, в Україні триває війна, і це факт. Але Україна – велика країна, і безпека ситуації суттєво різниться залежно від регіону. Західна та центральна частина України, включаючи Київ, Львів, Івано-Франківськ, Чернівці – це міста, де зараз відносно безпечно. Минулого місяця я особисто супроводжувала групу з п'ятнадцяти туристів з Німеччини до Львову та Карпатах. За тиждень у нас було лише дві повітряні тривоги, під час яких ми просто дотримувалися базових правил безпеки. Усі повернулися додому з неймовірним враженням та планами повернутися знову. А які у вас побоювання щодо подорожі Україною? Напишіть у коментарях, що вас найбільше турбує. Я обов'язково відповім на всі запитання в наступному відео. Основні загрози у нефронтових містах. У містах, далеких від лінії фронту, основні загрози – це повітряні тривоги та можливості ракетних ударів. Звучить лячно, але давайте я вам розкажу, як ми з цим живемо. Повітряна тривога – це наш захисний механізм, система раннього оповіщення. Коли ви чуєте сирену або отримуєте сповіщення у додатку «Повітряна тривога», обов'язково завантажте його перед поїздкою. У вас є час від п'ятнадцяти хвилин до години, щоб знайти укриття. Що робити під час повітряної тривоги? Коли звучить тривога, зберігайте спокій. Паніка тільки погіршує ситуацію. Шукайте найближче укриття – метро, підземний паркінг, підвал будівлі. Слідкуйте вказівникам місцевих. Українці знають, де найближче безпечне місце. Не ігноруйте тривоги. Так, місцеві іноді нехтують ними, але як гостю краще дотримуватися правил. Завжди майте заряджений телефон та портативний зарядний пристрій. Що робити під час ракетного обстрілу? Якщо ви почули вибух без попередньої сирени, негайно лягайте на підлогу, подалі від вікон, прикрийте голову руками. Якщо можливо, сховайтесь під міцними конструкціями, стіл, ванна кімната, несучі стіни. Не стійте біля вікон і не знімайте те, що відбувається. Зачекайте п'ятнадцять-двадцять хвилин після звуків вибухів.
перш ніж рухатись далі. За три роки роботи з іноземцями в Україні я жодного разу не була з гостями під безпосередніми ракетними ударами. Це рідкісна ситуація, але знати, що робити, надзвичайно важливо. Як поводитись на блокпостах? При в'їзді до великих міст ви можете зустріти блокпости. Не хвилюйтесь, це стандартна процедура безпеки. Завчасно підготуйте документи. Паспорт, візу, запрошення, якщо є. Зніміть сонцезахисні окуляри і кепку, щоб було видно обличчя. Говоріть спокійно та чітко, без різких рухів. Не фотографуйте військових та блокпости. Це заборонено. Будьте готові відкрити багажник для перевірки. Як уникнути непорозумінь із військовими? У містах ви часто зустрічатимете військових. Ось прості правила. Не фотографуйте військову техніку, персонал чи об'єкти. Утримайтесь від обговорень пересування військ у публічних місцях. Не носіть камуфляжний одяг, який можна сплутати з військовою формою. Якщо військовий просить вас показати документи, зробіть це спокійно. Цікавий випадок стався з нашим клієнтом в С Ш А. Його зупинили для перевірки документів, коли він фотографував історичну будівлю, поруч з якою стояв військовий джип. Він спокійно пояснив, що є туристом, показав документи, і ситуація миттєво вирішилась. Військові навіть порекомендували йому кращий ракурс для фото, але вже без військової техніки в кадрі. Україна залишається безпечною для відвідування, якщо ви дотримуєтесь простих правил. Мільйони українців кожного дня живуть своїм звичайним життям, працюють, ходять у кафе, відвідують концерти та вистави. Так, нам доводиться пристосовуватися до нових реалій, але це не заважає нам насолоджуватись життям і ділитися нашою культурою з гостями. Ми в VisitUkraine пропонуємо понад вісімсот туристичних напрямів по всій безпечній території України. Від індивідуальних екскурсій затишними вуличками Львова до групових турів Карпатами. Наші гіди знають усі безпечні маршрути та укриття в кожному місті. Тож ви можете повністю розслабитись і зануритись у подорож. Переходьте на наш сайт Visit Ukraine Today, де ви знайдете детальну інформацію про безпеку, маршрути та зможете зв'язатися з нашими консультантами, які допоможуть спланувати вашу безпечну подорож Україною. І пам'ятайте, в Україні небезпечно лише тим, хто не знає правил. Тепер ви знаєте все необхідне, щоб ваша подорож стала незабутньою у правильному сенсі цього слова. До зустрічі в Україні!